Для Бога сама велика цінність, я думаю, це душа людини. Амінь. І сама його велика ціль, Бог послав Сина на цю землю для того, щоб прийти, спасти цю душу. Амінь. І Божа, Божі цінності, бо Його воля, щоб стала нашою цінністю. Божа ціль, воля Божа, щоб стала нашою ціллю. Амінь. Ну що нам для треба це зробити? І тому ми сьогодні, друзі, прославляємо Бога, слухаємо Слово Боже, ми молимося, ми, ми несемо різні служіння. Ті, якщо ці служіння показують на Ісуса Христа і на пізнання Його істини, то це воля Божа. Амінь. Що нам треба для цього зробити? Почитаємо Слово Боже, ми звернемося до Ісуса. Що робив Ісус? Він молився, створив собі дві команди, набрав дванадцять учнів. Це мало, пізніше він сімдесят набрав. І ми читаємо Євангелія від Луки, десятий розділ, із першого вірша. Після цього призначив Господь інших сімдесят і послав їх подвоє перед лицем своїм у всяке місце та місце, куди сам мав наміри йти. І сказав він, хоча жниво велике, але робітників мало. Отже, моліть господаря жатви, щоб вислав робітників на жниво своє. Ідіть, ось я посилаю вас. На цьому ми ставимо крапку, на цьому ми концентруємося, друзі мої. Дивіться, Ісус запрошує учнів до молитви. Тема моліття, моліть господина, господина жатви. Так? Тому все, що робить Бог, це як відповідь, що на наші молитви. І сьогодні Бог хоче сконцентрувати нашу увагу не на тому, що робимо ми, часом ми розпорошуємося, а на тому, що робить Бог. На цьому ми будемо концентрувати свою увагу. І перш чим Ісус призвав учнів до молитви, Він звернувся до учнів, що вони що? Звернули свою увагу, скоріше, на жниво. Амінь. І ми в других текстах читаємо там Івана четвертий розділ, тридцять п'ятий вірш, і він говорить, що підійміть очі ваші, да, і подивіться на небо, бо вони все, все побіліли для жнива. Ісус говорить про духовні жнива. І часто учні розпорочилися, ми часто, друзі, в своєму житті розпорочилися, і наші очі дивляться не туди, куди треба, але опущені вниз. Но Ісус сьогодні концентрує нашу увагу, щоб ми подивилися на жниво, яке вже готове до жатви. Амінь. Він говорить для того, щоб учні могли бути готові йти і збирати цю жатву людей для Царства Божого. Амінь. Алілуя! Слава нашому Господу!
І дивіться, Бог хоче, щоб ми сьогодні, в нас була, скоріше, сверхувага. Амінь. Ісус запрошує учнів до молитви. Дуже велике жниво. Друзі, перша, перша причина, чого Він запрошує до молитви. Дуже велике жниво. Час почати жати, і Бог хоче, щоб ми всі були готові. Амінь. Це перше. Друге. Є криза, мало робітників. Мало робітників – це вічна криза, друзі мої. Робітників ніколи не хватає. По відношенню до жатви. Візьміть це на озброєння для себе. Амінь. Вічна криза, це буде вічна криза, хай вона не буде перешкодою для нас. Амінь. Слава Господу. Ісус не оплакував, не нарікав, що мало учнів, да? А Він дванадцять, сімдесят, в майбутньому буде сто двадцять на день п'ятдесятниці, да, друзі мої? Но Ісус звертається до цих сімдесят учнів і говорить: моліть Господіна жатви, щоб вислав робітників на ниву свою. Моліться, щоб, друзі мої, ми повинні, яка б команда в нас не була, воля Його, щоб ми молилися, щоб Бог збільшив робітників. Амінь. Якщо ми молимося за спасіння, тільки обмежуємося молитвами і більше ніякої дії, то ми домолимося до тих пір, що грішники підуть в ад. І коли ми читаємо Римлянам десятий розділ із чотирнадцятого вірша, тут написано, але як, десять чотирнадцять, але як при, прикликувати того, у кого не, у кого не, вір, не увірували? Як же увірувати в того, про кого не чули? Як же почути без того, хто проповідує? І як проповідувати, якщо не будуть послані? Алілуя! Друзі мої, Бог хоче, щоб ми не тільки молилися. Амінь. Щоб в нас була дія. Амінь. Дух Святий не може робити за нас те, що повинні робити ми. Дух Святий діє через віруючих. Ми Його храм. Амінь. Алілуя. Коли е, е, він, як Ісус Христос може побувати серед людей? Коли Дух Святий в нас, і ми йдемо до людей, друзі мої, то Дух Святий може діяти, коли ми молимося, коли ми покладаємо руки на людей, коли ми благовіствуємо, друзі мої, Дух Святий тоді починає діяти. Алілуя! Коли ми молимося, За закінчення війни, в нас зараз іде війна, друзі мої. Давайте сконцентруємося, да? Ми повинні задати собі питання особисте, що я особисто зробив для того, щоб ця війна завершилася. Друзі мої, воювати я не можу, але я можу піддержати військового пораненого. Амінь. Військові поранені, там багато депресії, контужених, дуже тяжкі травми, друзі мої. Це називається Ісус в шпиталі, Ісус в лікарні. Він страдає. Друзі мої, якщо я не можу, мені важко відвідати військового, то я можу піддержати матеріально. Амінь. По-різному. Кожний давайте, коли ми молимося, друзі мої, за спасіння нашої країни, коли ми молимося за свої родини, за свої сім'ї, коли ми молимося за свого співробітника, то ми повинні задати собі питання, а що я для цього зробив, коли я молюся за цю людину? Коли я останній раз свідкував, чи проявив я любов за того, кого я молюся? Бог сьогодні, друзі мої, хоче, щоб ми сконцентрувалися. Амінь. На тому, що робить Бог, а не на тому, що подобається нам. Амінь. Дивіться, коли ми молимося за спасіння нашого народу, то воля Божа, щоб ми не тільки молилися, алілуя, але щоб в нас була певна дія. Амінь. Дивіться, що зробив Ісус. Коли Ісус молився вночі, то днем у нього була, скажи, дія. Він ішов до людей, він молився, він благовіствував, він покладав на людей руки, він ішов до хворих. У нього була молитва і дія, скажи, в гармонії. Що робили учні? Вони молилися. Ісус сказав, моліться в другому вірші, а в третьому вірші сказав, ідіть тою командою, яка в нього була. І вони йшли. І вони пішли успішно. І ми сьогодні маємо таку книгу, як Дії апостолів. Якщо б молитви було достатньо, то ми сьогодні би з вами читали молитви апостолів. Амінь. А сьогодні ми читаємо з вами дії апостолів. Амінь. Алілуя! Слава нашому Господу! Тому, друзі мої, коли ми йдемо, свідкуємо, коли ми проповідуємо, йдемо до людей, то люди увірують, тому що ми благовістили, ми розповіли їм про Ісуса Христа. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Амінь. Скажи, слава нашому Ісусу Христу. Тому, друзі мої, Згадайте кожен із нас, коли ми увірували. Ми були гарячі для Бога. Да, не завжди в нас хватало мудрості, але Богу це подобалося. У нас була більш емоціональна любов, але я вам даю гарантію, ніхто нам не міг закрити рота, тому що в нас от ізбит, от надлишку серця говорили наші уста. Амінь. Пройшов певний час, і ми трошечки притихли. У нас є таке слово оцерковлений, знаєте, нам сподобався комфорт, ми приходимо на домашні групи, ми молимося до один за одного, ми піддержуємо один одного, да? Ми звертаємо увагу один на одного. Це добре, друзі мої. Але ж ми, перес... ми почали дружити тільки із віруючими людьми. І ми вже більше не йдемо на контакт із цим світом. Ми не йдемо до грішників, друзі мої. А Бог хоче, щоб ми йшли. Знаєте, знаєте, чим, знаєте, чим відрізняється, наприклад, коли часто буває, що ми, і коли, наприклад, ми пішли по домашнім групам, і ми почали мотивувати людей, це не до нашої церкви відноситься, це зовсім друга церква, друзі мої. І почали мотивувати людей йти свідчити про Христа. І ви знаєте, були такі відповіді противобіблійні, і трошечки важко на серці, коли ми задали, нам прийшли на домашню групу, задали певні питання, о, мотивували благовістити людей, да? І вони говорять, а ми не готові. Друзі мої, ну коли людина прийшла до Бога недавно, то вона може бути і не готова. Ну коли ми п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять років, і ми говоримо, що ми не готові, а коли ж ми будемо готові скоро у вічність, друзі мої? І що ми для цього зробили, щоб бути готовим? Апостол Павло говорить, будьте завжди готові дати всякому, да, про уповання нашої віри. Бог хоче, щоб ми були завжди готові. Амінь. Інша людина говорить, що це треба мати спецоткровення. Друзі мої, ми що, повинні із неба чекати, поки голос проговорить? Ісус сказав, ідіть, проповідуйте Євангеліє всій тварі. Цього достатньо, тільки треба молитися, до чого призиває Ісус, щоб це велике доручення загорілося в нашому серці, амінь, і щоб ми могли йти і проповідувати. Алілуя! Друзі мої, якщо ми не йдемо і не проповідуємо цьому світу, Ми задали питання до одного проповідника, і ми мотивували його йти свідчити. Знаєте, яка була відповідь? Я учитель Слова Боже, а цим хай займаються євангелісти. Друзі мої, і таким чином ми часто відмежовуємося від цього. Бог хоче, друзі, я хочу сказати, дивіться, якщо ми молимося, ну не йдемо, а чим ми тоді відрізняємося від монахів? Скажіть, будь ласка. Монахи навіть в кращому положенні, чим ми з вами на цьому місці. Запитайте любого монаха, чому він не йде в світ? Ісус посилав нас в світ. Чому він не йде в світ цей? Чому він відмежувався і відказався від цих благ світу? І він, вас, він вам скаже, я звершую подвиг. Ми звершуємо молитви за спасіння цього світу. Ну вони відказалися від цього, а ми ж не відказуємо. Так хто в кращому положенні, друзі мої? Тому сьогодні Бог мотивує нас до молитви, амінь, що ми почали молитися, да? Звернутися до молитви, друзі мої, до Господаря жатви, щоб вислав робітників на ниву свою. Амінь. Дивіться, перш чим я став, перш чим ми стали учителем Слова Боже, скажіть, будь ласка, хто найбільший учитель Слова Боже? Скажіть, Ісус. Ну Ісус був завойовником душ. Алілуя! Чому ми не можемо подражати Ісусу Христу, любой учитель? Амінь. А я пророк в четвертому коліні, тому я не прийшов благовіствувати Євангеліє. Друзі мої, хто самий великий пророк? Ісус, який являється хто? Благовісником, який спасає душі. Чому би самим великим пророкам не подражати Ісусу Христу? Алілуя! Алілуя! Боже, слава нашому Богу! Друзі мої, хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми сьогодні сконцентрувалися на жатві. Амінь. Що нам треба для того, щоб благовіствувати, друзі мої? Це треба молитва. Амінь. Треба дії. І коли учні молилися, вони просили Бога дерзновіння, мужності, проповідувати Слово Боже. І вони молилися, а потім йшли. Коли ми звертаємося до учнів, подивіться, коли Ісус звернувся до учнів молитися, а потім сказав, ідіть. Всі учні пішли. Ніхто не сказав, я не готовий. Ніхто не сказав, це не моя справа. Бо це, коли Бог збирає команду, це ж не клуб.
любителів там, знаєте, от. А це вони усвідомлювали, що це велика місія. Для чого вони призвані, друзі мої? Для чого? І тому, друзі мої, Ісус в послушанні пішов, тому що кожен робив свій крок віри. Амінь. І так і Бог хоче, щоб кожен із нас зробив свій крок віри і почав благовістувати. Чого ми благовістуємо, друзі мої? Перше, тому що Ісус був завойовником душ. Амінь. Друге, тому що Ісус нас послав. Амінь. Третє, я не хочу, щоб кров невіруючих людей була на наших руках. Амінь. Тому, друзі, ми йдемо благовістувати, свідкувати про Христа. Бог дав на це Дух Святий. Тому що жат, жниво велике, амінь, а робітників мало. Тому ми йдемо благовістувати. Амінь. Ми будемо завершувати наше служіння. Я ще раз зачитаю, дивіться. І сказав він, Ісус, хоча жниво велике, але робітників мало. Отже, моліть Господаря жнива, щоб вислав робітників на жниво своє. Ідіть, ось я посилаю вас. Друзі мої, давайте встанемо і помолимося, щоб Дух Святий наповнив нас.